Джарилгач – острів у Каркінітській затоці. Адміністративно належить до тимчасово окупованого Скадовського району. Вся його територія та частина прилеглої акваторії входить до Національного природного парку Джарилгацький. Навколо острова є дві затоки – глибока Каркінітська та мілководна Джарилгацька.
Слід знати, що Лазурненська прорва – це природний об'єкт, має природний генезис, виникає при нагоні води під час вітрів. Але цей процес не постійний, має природну тенденцію до закриття та зміщення у різні пори року.
Директорка нацпарку Ірина Сабашенко розповідає, за час її роботи випадків штучного втручання, засипання чи навпаки прочищення промоїни не було, допоки територія не була тимчасово окупована внаслідок повномасштабного вторгнення РФ.
Я звернулася до одного із національних природних парків для допомоги у підготовці наукового обґрунтування, а саме підготовці космознімків, що дали б можливість прослідкувати динаміку життя природного об'єкту. Так, згідно аналізу даних, Лазурненська прорва вже тривалий час заблокована. У військовий період динаміка берегової лінії відповідала динаміці довоєнного часу. А з травня місяця 22-го року ідентифіковано піщаний пересип зі сторони Чорного моря, яка на протязі моніторингу до березня 23-го року включно є сталою, не переривалася, що вказує на її штучне походження.
Штучно з'єднавши острів з материком, російські військові отримали до нього доступ суходолом. Відтак використовують його у своїх цілях, розповідає керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Проводити там навчання особового складу, мобілізаційного ресурсу. З міркувань того, що Україна як гуманна страна, як гуманна країна не буде бомбити унікальний заповідник, вони намагаються також розташувати там і запаси боєкомплекту, заховати техніку.
Такі дії військових РФ для екосистеми Джарилгача мають загрозливі наслідки, говорить доктор біологічних наук Павло Гольдін. Адже штучно створена перешкода порушує водообмін між Кіркініцькою та Джарилгацькою затоками.
Якщо цю пройму засипати, як це зараз зробили рашистські окупанти, то водообмін він припиняє існувати, і тоді Джарилгацька затока без свободного водообміну вона зацвітає, і відповідно там відчувається дефіцит кисню, і звідти уходить і риба, і там не можуть існувати і дельфіни. А Води навколо острова Джарилгач, як Джарилгацька, так і Каркінітська затока, це є середовище для існування всіх трьох видів наших чорноморських китоподібних.
Під загрозою, говорить Гольдін, і існування червонокнижних морських свиней.
Там дуже багато морських свиней. Це найбільша щільність морських свиней в усій північно-західній акваторії Чорного моря. І це важливо, тому що взагалі в цьому районі моря морських свиней мало. І Джарилгацька затока – це ледве виходить не найкраще місце для їх існування в усьому регіоні.
Також, за словами Павла Гольдіна, через штучно створений перешийок на територію острова можуть зайти хижаки, зокрема здичавілі собаки, які загрожують існуванню флори та фауни Джарилгача.
Таку ж загрозу і для гніздуючих птахів, і для інших мешканців острова, і для рослин, що ростуть на острові, становлять і самі окупанти і їх дії. Те, що повідомляє Генштаб, що вони там влаштували свій полігон, це в принципі погано для будь-якого кутка природи, а особливо для тієї заповідної зони, якою є остров Джарилгач.
Оцінити масштаби нанесеної шкоди та підрахувати збитки можна буде лише після деокупації, сказав начальник відділу державного екологічного нагляду тваринного світу та біоресурсів Держекоінспекції Павло Попков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.